Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Пишіть в коментарях, які авто хочете бачити у наших відео, а ми будемо працювати над якісним контентом та робити огляди популярних автомобілів. Всім гарного перегляду! Renault Kadjar, 19 рік, 1,5 дизель, 198 пробігу, автоматична коробка передач, 17 900 доларів ціна за автомобіль, контакти бачимо. Так, якщо відчинено, покажу. Так, техніка трошки підводить. Airlink магнітола, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Тігуан в Ерлайні. Так, 16 рік, 2.0 бензин, 161 тисяча пробігу, максимальній комплектації, вартість автомобіля 15 тисяч доларів. Контакти ось тут є зверху. Світлий шкіряний салон, підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Кашкай. 9 рік, 2.0 дизель, 207 пробігу, 9550 ціна. Тут контакти.
Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander 10-го року випуску, 2-літровий дизельний двигун з повним приводом, 217 пробігу, ціна 9550. Тут контакти до власника. Автомобіль з Голландії, шкіряним салоном. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan X-Trail 2008 рік. Так, 2.0 дизель, мабуть, повний привід. Значить, автомобіль з Голландії, 9500 доларів з сертифікатом. Тут є контакти до власника для уточнення інформації по цьому автомобілю. Їх досить мало, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Покажу по салону. З форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. 17 рік випуску, об'єм двигуна 2.0 бензин, 98 тисяч пробігу. Ціна 16 500, без підфарбувань, стан на 5 з плюсом пишуть. Контакти є, торг присутній. В Луцьку без цього не буває. Салон на тканині з клімат-контролем. Диски оригінальні. Більше інформації уточнюйте. Mitsubishi Outlander. Так, по опису це 11 рік, 2,3 дизель, 205 пробігу, ціна 11 900. Контакти є. Комбінований салон бачимо, коробка механічна. Є форкоп, кого цікавить, телефонуйте. Toyota RAV4 гібрид. 19 рік, 2,5 бензин, 167 тисяч пробігу, ціна 33 900 доларів. Контакти бачимо.
Комбінований салон бачимо. Клімат-контроль. Тут навіть нема що коментувати, тут вже все є, що потрібно. Парктроніки, форкоп. Шикарний вигляд. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте. Kia Sorento. 20 рік, 2,2 дизель, 181 тисяча пробігу. Так, 7 місць, повний привід. Ціна 26 900, контакти є. Покажу по колу. Шкіряний салон, клімат-контроль, всі асистенти на оригінальних дисках, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008, 21 рік, 1,5 дизель, пробіг 103 тисячі, ціна 27 900, контакти до власника є. Комплектація GT Line. Значить, комбінований салон бачимо. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Свіжопригнана Ford Kuga, максимальна комплектація. Це 18 рік, 2.0 дизель, 216 пробігу, повний привід, ціна 21 500 доларів. Контакти бачимо. Так, шкіряний салон, клімат-контроль, всі асистенти, зовнішній хром-пакет. Більше інформації уточнюйте. Nissan X-Trail, 18 рік, 1,6 дизель, 164 пробігу, ціна 22 500 доларів, 7 місць, контакти бачимо. Так, на такому коричневому, навіть скажу, рижому салоні шкіряному, з підігрівами, з кліматом. Виглядає дуже гарно. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. Восьмий рік, модельний 9, 2-літровий дизельний двигун на 103 кВт, 220 пробігу в максимальній комплектації, 7 місць, ціна 10 500 доларів. Контакти є.
Коробка механічна, бачу, є шайба повного приводу. Фаркоп присутній. Nissan Жук. Жучок 10-го року, 1,5 дизель, ціна 8500, контакти є. Так, зараз заглянемо по салону. <clears throat> Якщо вдасться. Вікна запотіли, нічого не видно. Салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте, вам дадуть більше інформації і фотографії.